Так, всім вітання. Сьогодні 11 грудня. Сьогодні був от в тому такому, як кажуть, сатанинському домі, як Печерський суд, бо тому що зухвальства, які там відбуваються, ви можете побачити у мене на каналі, що відбувається, які беззаконня. І сьогодні був, наприклад, в одної судді, не буду поки озвучувати хто що, тому що лишні вуха ну, не вникали в суть, хто це зробив, але суть наступна. Отримав сьогодні дві ухвали в одної і тої ж самої судді. А <clears throat> одна позитивна, друга негативна. Тобто не мою в користь, тобто не в користь держави, бо тому що в інтересах держави подавав дані ухвали, щоб зобов'язали Генеральну прокуратуру виконати певні вимоги. Ось. І суть полягає в тому, що мені, як кажуть, добрі люди підсказали, що старатися чим менше писати даних оцим суддям, коли зобов'язувати по 303, щоб порушили кримінальну, щоб зобов'язали слідчі органи порушити кримінальну справу. Бо тому що вони, коли вникають в суть даної інформації, починаються якісь в них казуси, якісь нестиковки, якісь там свої думки виникають, і відбуваються якісь от такі, приходиться за беззаконня і їх притягувати до кримінальної відповідальності за покривання, за якби співучасть. Ось. І суть така вийшла, що я першу скаргу, то що мені відхилили, це вже друга фактично. Одна і та сама суддя, вона не ухвалу проводить, ну, всі засідання, я ні разу не був на них, хоча я всюди зазначаю, що в моїй участі проводити засідання і розгляд, проводить без мене. Мені не повідомляє, коли що, там обманами розказує, що вона там захворіла, прочє, потім проходить 2-3 тижні, і я дізнаюсь, що ухвала винесена. Ось одна ухвала у мене зараз, наприклад, я отримав за 23 жовтня, сьогодні тільки дізнався, що не мою користь тебе, і ухвала лежала стільки часу, от фактично більше півтора місяця. В суді ніхто мені навіть не ознайомив, що як відбувається. Другу ухвалу видали 2 грудня, і теж, але це вже в мою користь. І фактично виходить так, що по пораді деяких, як кажуть, юристів народних, вони підсказали, що подавати тільки ЄОшку, де менше тексту по поводу того, про що саме йде розмова. Тобто, що слідча оперативна в мене, наприклад, прийняла повідомлення про злочин, зареєструвала в ЄО, ну і мали виконати певні вимоги. Все, по 214 статті, частині статті КПК України. Ось. І щоб вони не вникали в подію, факт, їм достатньо факту, що в ЄО зареєстровано. І тому суддя, не знаючи, про що йдеться, винесла ухвалу, фактично, можна сказати, позитивно. А попередні скарги, там, повідомлення про злочин, де я подав їй копію даних повідомлень про злочин, копію, типу, ознайомив фактично з матеріалами по суті, Більш-менш коротким змістом, які зазначені в повідомленні про злочин. Суддя собі подивилася, підглянула, я кажу, напевно, з ким зізвонилася і дала негативне рішення. Тобто є отакі, як кажуть, їх дія зухвалі виходки, і їх треба якось навчитися обходити. Тобто, отакі, як кажуть, вони якісь використовують маніпуляції, ну і нам треба розуміти, як ці маніпуляції їхні обходити, щоб не прив'язувати їх до тої справи, бо тому що в мене, як ви вже знаєте, ціла тілешка тих, от, як кажуть, гусей, які не можуть нормально виконати звичайні законні вимоги, а придумують, що собі нав'язують свої думки і проче. Тому будемо зараз розбиратися, як далі діяти, як будуть слідчі органи виконувати оці ухвали, які прийняті на користь мою, користь держави по поводу розслідування. І будемо зобов'язувати все-таки виконати вимоги і відкрити кримінальну справу. І дальшими подіями я буду обов'язково ознайомлювати. Так що всім щасливо.